Вітаю тебе, друже, на моєму каналі. Сьогодні ми з тобою поговоримо про дуже кайфову тему. Вона пов'язана із сучасними святами неоязичницькими, святами колеса року так званого. Я поясню, в чому була логіка старовинна в святкування таких свят і як воно перекочувало до нашого сучасного урбану і як це можна застосовувати. Розділимо е, сьогоднішню тему на дві, так скажімо, умовних частини, навіть у відео. Це про свята світлої половини року, тобто коли у нас сяє сонечко, і про свята темної половини року. Дуже важливо розуміти, що ми затрагуємо пласт мультикультури. Ми затрагуємо пласт, в якому є змішання традицій різних народностей. Хтось на когось нападав, хтось з кимось воював, хтось з кимось торгував. Деякі традиції привнеслися, деякі традиції закріпилися, видозмінилися, охристиянізувалися пізніше і таке інше. Тобто це величезний шмат впливу одних груп людей на інших груп людей, асиміляції цих груп людей і породження основної логіки. Тому сьогодні будемо говорити, скажімо, про таку усереднений варіант того, що ж відбувається з присмаком неоязичництва. І почнемо з головного весняного свята, яке зараз в сучасному язичництві має назву Остара. Воно відтворює у нас свята весняного рівнодення, приблизно двадцять перше — двадцять третє березня, в цей момент, коли у нас є факт астрономічне рівнодення, відмічається свято весни так званої. Ми бачимо ці відголоски усюди, в Греції з міфів про Персефону та Деметру. Ми бачимо ці відголоски у нас, коли ми кажемо про масляну і спалювання страшної зими. Це є в ірландських сказках, в германських сказаннях, коли ми, е, значить, боремося зі страшною е, бабусею Кайлих, старухою, яка там якось у нас наганяє зиму та бурі. І оця вся історія. Тобто усюди прослідковується момент того, що ми з вами перемагаємо холодний час, який є для нас, як для стародавньої людини, смертельним часом, і до нас приходить сонечко. Усі обрядовості, які є у цей момент, які робили люди стародавні, вони були направлені на те, щоб допомогти тому сонечку так або інакше перемогти ту зиму. Тобто це буквально про боротьбу темного періоду з світлим періодом часу. Тобто ми маємо оцю війну між світлом та темрявою. Тобто у нас завжди є антигерой у вигляді темного періоду, в цього антигероя є ім'я в язичництві, а тут, дивлячись, про яке саме язичництво ми говоримо, про яке направлення, так скажімо, там, чи про греків, чи про скандинав, чи про кельтів. І у нас є божество, яке являє собою сонечко, тепло і світло половину року. А от, і тому йде війна, і в цій війні люди намагаються провести ритуали, які закріплюють перемогу цього сонечка над темрявою. Далі у нас іде врожайне, частіше за все, іде врожайне свято, пов'язаного з посівною. Тобто, коли ми сіємо. Зараз це сучасне свято Белтайн, воно припадає на перші дні травня, тобто перше, друге травня приблизно. А в інших країнах в цей період були усілякі ярмарки, наряджалися усілякі шести з лентами, де по колу ці ленти на шест посеред а, села а, заматувалися для того, щоб виконувати бажання. Це період а, закоханості, це період теплого періоду, коли дівчата знімали вже тулупи шерстяні, там нав'язані свої якісь шкіряні штуки, і одягали більш якийсь прикольний відкритий одяг, тим самим, так скажімо, зводили чоловіків та з розуму. Ух. От, тому це про таке кохання, це про молодість, це про посівну. Ми пережили з вами зиму, сонечко все-таки перемогло нашу темряву на Остару. Ми маємо що їсти, ми не вмираємо з голоду, за, з, далі буде тільки тепліше. Далі нас чекає якийсь врожай. Це свя-, свята, свято пов'язане саме з надією на життя, на те, що нас чекає довгий а, і світлий період життя, так, і ще на мінімум, там, як мінімум півроку. Після чого до нас приходить врожайне, знову ж таки врожайне цікаве свято, яке зараз у сучасному язичництві має назву Літа. І воно припадає на е, сонцестояння на літнє, це приблизно двадцять перше — двадцять третє червня, з якого повністю списано за новим е, уже календарем е, Івана Купала. Один в один. Тобто це охристиянізоване свято Івана Купала, це охристи-, охристиянізоване свято язичників, які у е, сонцестояння літнє е, на літо е, проводили певні ритуали. І з літою пов'язано дуже багато цікавих е, сільськогосподарчих моментів. Це і, знову ж таки, і про врожайність, бо майже, майже всі язичницькі свята, вони про врожайність, вони про е, домашню худобу, вони про, про момент того, що ми маємо їжу і можемо вижити. Так або інакше, бо їжа і шкури, і звірі у домашньому господарству – це була основна валюта, це був, був основний ресурс для виживання стародавньої людини.
Літа – це е, свято піку отієї закоханості, отієї молодості, так, яка у нас почалася ще на Белтайн. Це пік, це коли молодь розважалася, це коли ми запалювали вогнища та костри, коли їжі було вдосталь, коли в нас немає за що переживати, коли ми знаходимося всередині теплого періоду, коли ми прямо живемо і це життя кипить. Далі нас буде чекати тяжка робота сільськогосподарча. Це треба розуміти. Далі нас буде чекати збору врожаю, далі нас буде чекати важка праця, а далі буде знову чекати темний важкий період. Тому ми насолоджуємося з життям саме зараз. Тому зараз на самому піку зеленої травки, теплої водички ми <clears throat> виходжуємо свою худобу, ми е, там е, е, по, по, полимо та е, тяпуємо свої поля, у, значить, ми дивимося за своєю сільськогосподарською культурою, за своїм зерном, за своїми там якимось гарбузами і все таке інше. Тобто ми зараз на піку, нас далі чекає важка робота, тому ми можемо собі дозволити на літо, ну, як мовити, та, відпочити, відпочити і насолодитися отим піком, яке є, найдовшим, так скажімо, моментом, коли сонце в самій активній своїй фазі, коли найкоротша ніч, тобто ми, ми знаходимося у цьому періоді у, свят, у, у святкуванні літа. Далі іде врожайне свято. Перше і е, е, врожайне свято другого циклу. Перше врожайне свято е, припадає у сучасному язичництві десь на початок серпня, це перше-друге серпня, має назву Лугнасад або Ламас по-іншому. От, присвячений він кельтському богу Лугу, який відповідав за е, усілякі е, багатогранні свої заняття. Він, е, значить, був повелителем мистецтв, відповідав за врожай. Ну, коротше, в нього там було дуже багато аспектів. От, це свято першого врожаю, пов'язаного переважно з культурою зерновою. Тобто ми збирали пшеницю, просо, овес, оці всі е, зернятка ми збирали, це забезпечувало їжу для нашої худоби, це е, забезпечувало їжу для нас, можливість готувати хліб, це забезпечувало їжу там для наших курочок, гусочок і оця вся історія. Ми, е, е, якби як стародавні люди, робили ритуали, пов'язані з тим, щоб ми максимально могли продуктивно зібрати цей урожай, щоб нічого з ним не сталося, щоб ми його не просто могли зібрати, бо ми працювали весь, так скажімо, світлий період часу над тим, щоб у нас був той урожай, щоб ми ще могли зберегти той урожай, який, який зібрали. І проводилися усілякі ритуали обов'язково на те, щоб цей урожай і в наступному році також був гарний, суттєвий, дієвий, масштабний, для того, щоб ми і наступну зиму, яка все одно прийде, змогли нормально пережити.
Друге свято о, має назву Мабон, і це свято пов'язано з осіннім рівноденням. Це свято до кельтів принесли вже скандинавські народності, бо до того там були певні ярмарки, але не відмічався, не відмічалося саме свято Мабон. І це свято другого урожаю, де ми збираємо з вами усілякі сільськогосподарчі культури, які у нас є, тобто там всякі гарбузи, кукурудзу, яка є більш пізніми, так, врожайностями, озимі яблука, груші якісь такі більше до вже холодного періоду. І ми святкуємо збір цього другого урожаю, там грибочки і оця вся історія. І знову ж таки, цей другий урожай дає нам змогу вижити. З цього періоду часу із Мабону у нас починається завершення іще одного циклу, пов'язаного із домашнім скотом, із домашньою твариною. Тобто у нас ще починається цикл завершення випасання тварин, бо раніше тварин там зганяли в стада і відправляли пастися, і, і досі в деяких країнах так роблять, пастися кудись там в гори, в луга, от разом із тим пастухом. І от як відправляли весною, так і тільки восени ті наші усілякі вівці, козочки і якісь примітивні на той час корови поверталися додому, так, і бики усілякі. От, тобто це був, це був період, коли ми зібрали другий варіант урожаю на Мабон і вже починали якби готуватися до того, що нам треба оту е, нашу скотину приймати додому, нашу худобу, так, для того, щоб вони заходили в стойла і вже ми могли там, на, на, наприклад, так, чекати, поки роз, розродиться там яка-небудь наша вівця і дасть нам нове потомство на зиму. Частіше за все народжували там взимку, але це буде окрема тема. І на цьому На цьому етапі наш світовий день, наша світла половина року, вона майже добігає кінця, тому що переламним моментом у цьому є свято Самайн. І Самайн, він якби на грані між світлою половиною року, він завершує світлу половину року і переміщає нас у темну половину року. І наступний ролик у нас саме з вами почнеться з темного періоду і з періоду святкування Самайну. Що ми можемо сказати про світлий період року взагалі і про язичництво? Важливо розуміти, що майже все, що робили стародавні люди, воно так або інакше пов'язано з предметом виживання. Усі звертання до богів, усі ритуали, про які ми знаємо там і які проводили, усі замовляння, усі народні звичаї, вони так або інакше були пов'язані з моментом врожаю землі та за рахунок цього з моментом виживання. Тому що від кількості їжі, від того, як ця їжа у нас може зберегтися, наскільки добре ми засіяли поля весною, ось там от між Остарою та Белтайном, такий урожай ми з вами і отримаємо в період Лугнасаду та Мабону. Тобто от Воно що посіяв, то і пожав у кінцевому випадку. І це можна, і це працює, і може працювати навіть у сучасному урбану, коли ми починаємо з вами новий проект у весняний період, і, так мовити, збираємо врожай з цього проекту більш до а, осіннього періоду. Тобто це працює навіть у сучасному такому урбаністичному світі, в якому ми зараз живемо. Просто тепер еквівалент нашого виживання і комфорту не худоба і не зерно, якщо ми з вами дійсно не фермери, які займаються цим як роботою, а просто пересічний місь... міський громадянин, так, в якомусь великому місці. Гроші є еквівалентом нашого виживання. Тому наш цей здобуток пожинання плодів, тому наш здобуток збору урожаю восени, він в еквіваленті того, що ми отримаємо там зі своєї роботи, зі свого проекту, і з цієї всієї історії. Що ж ми вклали? От, на тому наш короткий екскурс про логіку свят, свят е- язичницьких світлої половини року я закінчую. Підписуйтесь на мій канал, мені дуже приємно, коли ви ставите мені питання у коментарях, коли ви взагалі щось коментуєте. От, я буду залюбки відповідати на ваші питання, ви можете мені їх залишати, і ми будемо з вами а, про це розмовляти. Я буду усіляко ділитися з вами тією інформацією, яку знаю. Дякую за увагу і гарного вам дня!